Хелловін.
Закордонне свято, яке дуже легко прижилося в Україні. Українцям віком від двадцяти до тридцяти років дуже добре пам'ятається, як в дитинстві у селі в бабусі хотілося вирізати з гарбуза якесь опудало, і як зазвичай дорослі не дозволяли цього робити. Так що ж це за свято, яке до сьогоднішнього дня змушує юних українців псувати бабусині гарбузи? Уперше назва Хелловін згадується у тисяча сімсот сорок п'ятому році. Слово походить від англійського Halloween, скорочення від виразу All Hallows Eve – вечір усіх святих. У восьмому столітті папа Григорій третій освятив у Римі каплицю в базиліці святого Петра на честь всіх святих саме першого листопада, і з тих пір це свято поширилося всіми католицькими країнами. На Британських островах існувало язичницьке свято Савань, яке співпало на перше листопада із Днем всіх святих. Так, через переплетіння язичництва і християнства виникло свято Хелловін.